Врожай вдався. Тому що подивіться, скільки перців. Фантастика. Ви бачите, які густі перці. А все тому, що ми знаємо, що робити. От, і як розводити, і чим бризгати. На 9 літрів води, 1 літр молока, 15 капель йоду і 20 грамів борної кислоти. Але важливо, борна кислота розчинюється в теплій воді. Якщо ви побризаєте, у вас буде сумасшедший врожай. Подивіться, яка капуста пізня в нас. Та взагалі, а воно що твориться. Так що я всім бажаю гарного врожаю і повних погребів добра.